Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Що ви бачите? Так, це я не сошла с ума, це моє кохання <laughs> до дизайнерки української Наталі Лужанської і її бренду Сузір'я Єдинорога. Я зараз <clears throat> перебуваю в її С П. Воно називається Шалені єдинороги. Мій номер учасниці сорок один. Дуже мені подобається це С П. Цікаві там завдання. Ну, наприклад, вишити наосліп, тобто ти закриваєш очі і вишиваєш, як ти відчуваєш. І як ми відчуваємо, і що виходить, це небо і земля. Так як я багато <clears throat> в житті виконую таких завдань, щоб відчувати, як людина робить це, в котрої нема зору, або слуху, або руки, або ще чогось, як вона це робить, і при тому про мило і вірьовку не думає. Да? Ось. Дуже-дуже рекомендую це С П, воно закінчується двадцять першого травня, буде розіграш, ви можете ще встигнути. Що я заявила у цьому, в це С П? Ось такий, це в мене старт номер один, він вже вишитий, покажу вам. Ось тут він у мене є. Ось, дивіться. Це я пришиваю монониткою. Дуже мені подобається не використовувати клей. Ось така красота. Це в мене буде серія. І я собі придумала, я хотіла в дві тисячі двадцять п'ятому так зробити, але не так сталося, як гадалося. І я зроблю в дві тисячі двадцять шостому, такий в мене буде і ранер, і така в мене буде в цьому стилі прикрашений мій новорічний святковий стіл. Так, далі, старт номер два в мене ось такий. Це моє пенсійне посвідчення буде з машинкою. Зараз покажу вам, який дизайн. Оцей буде дизайн. Я дуже вдячна моїй, моїй дитині, що він подарував мені в мене новий телефон. І я тепер можу на одному знімати, вишивати по схемі електронній, на іншій, на один дивитися вишивати, на інший знімати. Дякую тобі, дитина моя рідна. Я дуже тебе люблю. Нехай в тебе в житті все складеться. Ось таке буде пенсійне посвідчення, а поки що воно в мене ось таке. Я тут замінила хом, ви бачите, на мрія, тому що в мене канал Вільна мрія називається. І взагалі я вважаю, що без мрії це не життя, це існування, просто існування. Так, друг, це другий в мене фініш <clears throat> заявлений. Третій фініш, я говорю, старт, дівчата. Третій старт в мене ось такий був. Он бджілка.
Вже готова. Дивіться, як вона в мене получилася. Неймовірні ці кристали, розробка. Дуже подобається. Далі, старт номер чотири в мене ось цей Bumblebee, тобто джміль. Зараз я хотіла б зупинитися тут трошки довше. Чому? Тому що тут іде від Телеартіс, а я вишиваю Телеартіс багато її саме брошок, і я знаю, як пришивати. Мен, ну, мене це не визиває ніяких, не викликає ніяких труднощів. І що цікаво, у складі набору саме, у складі набору саме цього четвертого старту. Ну, по-перше, це у мене вже виглядає ось так. Подивіться, який цей пухнастик, як він стирчить, ви бачите? Клас! Він вже пухнастий і з іншої сторони, і з лицевої, і з тильної сторони. Дуже класна заготівочка. Е, значить, ось цей кружечок, ви бачите, ось цей. Це буде у нас е, саме для нього. Ось такі кристали. Ану, зупинись. Ось такі кристали. Тут в мене бабка, тут в мене метелик, тут в мене оця краса. <clears throat> Так, і що ж я хотіла сказати, зупинитися тут трошки, трошки, трошки. Ось так він має виглядати. Ні, не то показую, вибачте. Ось так він має виглядати в готовому вигляді. Дивіться. <clears throat> Ось так. Бачите, а як же розпушити ось це дубцю цю? Подивіться, які ниточки пухнасті. Дивіться, які кольори, по-перше, а по-друге, подивіться, який, яка вона пухнаста. Я брала участь у Телеартіс теж у сумісному відшиві. Мені здається, там вона була менш пухнастою. Ну, можливо, я забула. Ось такий жовтий пухнастик, ось такий жовтий пухнастик, ось такий чорний пухнастик, класнючий, ось така ниточка. Ось ця буде для беку, вона мені дуже подобається, її структура. Так, дівчата, брешу, не для беку, а для викладної нитки. Для викладної. В неї дуже цікава структура. І для викладної нитки вона дуже-дуже класна. Її будемо прихвачувати чорною ниткою в одну нитку, а ця така товстенька вона Дуже цікаво. Ну, шкода, що відео не передає. На такий, як канатик, всередині якої йде люріксова нитка. І вона така, нібито зв'язана крючком. Жгутик такий. Ось тут трошки видно зараз. Дуже класна нитка, це буде викладна нитка. І далі у нас іде сірий пухнастик, дивіться, який, білий пухнастик. І далі йде всього чотири нитки не пухнасті. Ось такі звичайні Д М Ц. Дуже подобаються мені органайзери ці. Єдине, що трошки би побільше ось ці дирочки. Ну, це як для мене. <clears throat> Як для мене це просто. А взагалі-то Наталя дуже, дуже талановита і дуже файна людина з великої букви. Дуже її люблю і сподіваюсь, <clears throat> знов її буду мати змогу обійняти на ретриті. До речі, про ретрит. Ретрит. Вже розробили новий магніт, який буде. Дивіться, у мене ось такий магніт з ретриту. Це той, що був на Тетянін день. А цей ретрит буде, пер... буде три дня, першого, другого та третього серпня. Якщо ви берете трьохмісний номер, то це буде чотири тисячі сімсот коштувати. І вас трьох поселять в один номер. Так що групуйтеся по два, по три, там є двомісний номер, одномісний номер. Буде дуже цікаво. Пані Наталя казала, що запросили Дашу з каналу, по-моєму, «Рукодільна медитація», вона займається повітряною йогою. То будемо слухати вранці пташків, пити каву і займатися йогою. Це буде дуже релаксово. Я вважаю, що мережка лідер у всьому. <clears throat> Вони вже розробили, я бачила цей логотип новенький. Хочеться його, до речі, вишити. Там будуть бджолки. Так, це стосовно ретриту. Далі продовжимо наш огляд цього набору джміля. Чого саме його? Тому що я зараз його вишиваю. Так, подивіться, тут для того, щоб розпушити цю нитку пухнастика від Tela Artis, тут є, так, дивимося, що входить. Подвісик. Далі ця леска волосінь, дуже мені подобається нею вишивати. Ну, тут бісер, мікробісер від Тохо, побільше бісер, три голочки йде.
Ось. Далі йде така велика стразіна. Зараз її достану. Ось одна така велика, одна поменше. І далі йде просто вау. Тобто пані Наталя попіклувалася вже і про це. Дивіться, це, щоб розпушити нитку Тела Артіс пухнасту, ось такий нам вкладається шматочок цієї ліпучечки, який ми будемо робити ось так. По цим. Ось так будемо оп, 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 оп. Ось так будемо робити. І воно буде, ця пухнаста ниточка вся з тієї сторони витягуватися на лице. Ось так. Дякую, пані Наталя, дуже, що мені не треба шукати, де це взяти. Ось де це взяти, щоб розпушити Тела Артіс. Звичайно, що в кожного десь воно валяється в домі, десь є, да, в наших запасах нескінченних. Однак, щоб не шукати, вже є, бери та роби. Дякую вам дуже. І далі у нас іде іще фетр на задню сторону, два крила і тіло нашого джміля. Ось такий наборчик, неймовірна, комплектація неймовірна. Ну і, звичайно ж, як завжди, маленька гнучка, дуже крута основа для вишивання. Ось така листівочка, щоб подивитися, який має бути результат. Пані Наталя каже, що потім можна <clears throat> цей ворс, якщо дуже довгий такий, то можна його підстри, під, ну, підстричь, щоб придати форму. Дуже подобається. Щодо оцих ронделів, які йдуть на очі, бачите, ось такі чорні, то вони йдуть побільше і є в іншому пакетику їх поменше. Ось вони. Такі класні. Так. Окремо хочу подякувати пані Наталі за інструкцію. Це щось, ось я як дизайнер теж можу вам сказати, що це щось окреме. Дивіться, всі кольори прописані, номера, номера на органайзери, значки, номера, як вони називаються. Далі йде. Я ось так і відмічаю, що відшила спочатку бісер, спочатку нитки, потім бек, Як його вишивати, зразу тут же показано. Не треба це окремо, це окремо. Тут все разом. Ти бачиш і колір, і символ, і номер на органайзері, і номер нитки. Ти бачиш, як його вишивати, як викладну пришивати, яку нитку, якою пришивати, як вона робиться, опис. Далі йде бисер та ці кристали. Те ж саме, як воно виглядає, символі... символом, як воно виглядає на фотографії, опис пришивання, знов колір, як воно символічно, як воно на фотографії. Ну це просто круто. Боже, Наталя, ви просто кру- крута. Далі схема іде, я вишиваю. <clears throat> Коли я вишиваю нитками, я вишиваю по електроні, а коли я пришиваю ці всі бісеринки, я відкриваю саме паперову, так мені зручніше. Так, все, закінчили з цим четвертим стартом, далі іде п'ятий. П'ятий старт в мене буде ось такий. Серденько і ялинка. Я його бачила вживу, коли була на Handmade Expo в Києві. Мені дуже сподобалось. Пані Наталя має дуже талант оформлювати. В неї був такий білий камін, і ось ці ялинки, там були зірочки і вся ця серія. І шостим стартом в мене буде ось цей різдвяний чобіток. Коли буду їх відкривати, стартувати, тоді я вам буду робити відео розпакування, що там і як. Ну, це пані Наталя, в неї все вау. Дивіться, яке серденько. Я можу помилятися, але вроді в неї є ще такі магніти. Так, ось і всі мої новини на зараз. Тобто я зараз вишиваю в цьому ес пе, дуже радію, дуже там класна атмосфера, дуже-дуже. І роблю свої квіткові старти, які в мене були. Зараз теж вам їх покажу, щоб ви бачили, що я, що, що я вишиваю. Це я вишиваю від Алісени, буде в мене крокуси на дерев'яній заготовці. Це мені подарила Аня із каналу Stitch, що то там, Stitch Energy. Анечка, вибач, будь ласка, якщо дивишся. Ось цей в мене на завершення. Як буде виглядати, зараз вам ось так має виглядати. Ось так в мене зараз. Красота. Мені подобається, що тут іде ось такий заднік і ось така заготовка, ось цю квіточку буде вставлятися це яйце. Ось так. Клас. Далі я ще вишиваю ось такий крокус.
Дуже класний. Оце, з цієї серії. Мені дуже подобається ця серія. Наступний буде літній кавунчик. Далі я вишиваю ось цей набір орхідея польський. Дуже мені подобається. І зараз покажу, що в мене є. Ось в мене що є. Бачите, зараз трошки поближче <clears throat> покажу. І на цьому ми з вами будемо фінішувати це відео. Ось такі в мене тюльпани. Ось такі в мене нарциси. Тут сакура цвітет, клас. І братки. Дуже хочу завершити, мабуть, сьогодні фінішую братки і нарциси, тому що в мене біля дому, там на площі Перемоги, дуже зараз класно завжди висаджують клумбу. І там, ну, неймовірні ось такі квіти. Хочу сфотографувати, ну, фінішувати, і навіть якщо не зроблю бек, то схожу туди, сфотографую. Зараз у нас похолодало, я вже купалася в морі, і все було нормально. А зараз такий цей вітер дурний, южний, южний, самий южний вітер, терпеть ненавижу. Він як дурний дує і, коротше, надув мені нос. Ви бачите, чуєте, як я розмовляю? Так, все, дівчата. Все, далі, що хотіла ще сказати. Дякую за підтримку, хто мене підтримує, хто в курсі моєї теми. Я вам дуже-дуже вдячна. Ви знаєте, що коли ти борешся і коли хтось іще каже: Таня, ти зможеш, ти молодець, ти боєць, ну це просто до сльоз. Я вам дуже дякую і хочу вам сказати, що обіймаю вас серцем. Бажаю вам здійснення мрій, вишивайте, знайдіть собі щось, що вас відволікає. З'їздити до міста Ужгород, до Мукачева, до Берегова, де нема ні сирен, ні, ні комендантського часу, отвлеките мозги, посмотрите на річку Уж, погуляйте цими сакурами, цими містами, зробіть собі перезавантаження. Обов'язково. Бажаю здійснення мрій. До зустрічі! Дякую вам за те, що коментуєте, за те, що пишете. Для мене це важливо. Я хочу вам сказати велике-велике вам дякую за те, що нас вже тисячу на каналі. Давайте придумаємо, може щось розіграємо. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, що б вам хотілося. А зараз я бажаю вам здійснення мрій. Я знаю, що ви найкраща квіточка у всьому всесвіті, і я найкраща квіточка у всьому всесвіті. І один з одною ми з вами не будемо сперечатися, хто найкраще. Ви найкращі серед півоній, а я найкраща серед троянд. Ось і все. Пока-пока, до зустрічі!